Доброго дня! Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема уроку – розвиток контрольно-оцінювальних вмінь, вправи на розвиток техніки самоаналізу. Давайте з вами спочатку пригадаємо, що ж таке самоаналіз. Самоаналіз – це аналіз власних думок у співвідношенні їх з намірами. Якщо ви відчуваєте деяку напруженість або у вас накопичилася внутрішня фізична і моральна втома, варто відволіктися від щоденних проблем і кілька хвилин присвятити себе техніці самоаналізу. Іноді за допомогою цієї нехитрої техніки можна самостійно знайти причину душевного дискомфорту або вирішити внутрішні проблеми. На минулому уроці ми з вами вже познайомилися з такими вправами «Хто ти?» та моделювання власної особистості. І сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над цією технікою самоаналізу. Тому в зошиті посередині рядка запишіть «Вправа досвід». Вправа досвід. Є? А зараз я про неї трошки розкажу. Проаналізуйте, як раніше ви справлялися з труднощами у вашому житті. Уявіть яскраву ситуацію, яка викликала у вас значні труднощі, але вона не обов'язково повинна бути болючою. Так, напишіть про цю ситуацію кілька речень, що це була за така ситуація, вирішення якої потребувала від вас значних зусиль. Так, добре. Проаналізуйте, які зовнішні і внутрішні опори були у вас на той момент.
Зовнішні опори – це допомога сторонніх людей або друзів, чи обставини, які так вдало склалися, що ситуація сама вирішилася. А внутрішні опори – це ресурси про нас, так? Наша віра, наші спроможності, можливо, натхнення. Через призму того, що ви проаналізуєте свій досвід і те, що допомогло вам впоратися із складною ситуацією, ви зможете вибудувати внутрішні опори. І це вже буде першим кроком до самопізнання. Внутрішні опори – це той елемент, який допоможе вам бути стресостійким. І в аналогічній ситуації ви швидше знайдете вихід. Так, подумайте, що ж допомогло вам справитися із складною ситуацією? Внутрішні чи зовнішні опори? І напишіть в зошиті. Так, є. Ну, от, наприклад, та ж сама ситуація, так, про яку я казала. Додому вам дали вирішити дуже складну задачу, так, і у вас нічого не виходить. Ви, звісно, можете до друзів, так, звернутися за допомогою, і вони вам надішлють правильне вирішення відповіді, так, цієї задачі. А можете використати внутрішні опори, відкрити підручник, ще раз прочитати параграф, розібратися з матеріалом, вирішити ту задачу, яку вам задали додому, і ще вирішити кілька аналогічних задач. І оце буде найкращий вихід із скрутної ситуації. Бо наступного разу ви легко впораєтеся із такою задачею. Так, йдемо з вами далі. Наступна вправа – досвід і перемоги. Ми з вами повинні добре розуміти, куди рухаємося, що з нами відбувається. Більшість людей схильні перебільшувати свої допомоги, роздмухувати їх. А нам потрібне те, що відбувається в реальності. Як це зробити? Треба завести щоденник перемоги. Особливо, якщо ми схильні не відчувати свою внутрішню цінність.
Отже, давайте з вами подумаємо, що може бути вашою такою маленькою перемогою, так, в житті. Подумайте. Подумайте. І запишіть в зошиті. Щоденник перемоги – це не завжди якась масштабна справа. Це можуть бути дуже маленькі кроки, але для вас особисто вони вже будуть перемогою. Ну, для мене перемога – це нагодувати взимку тварин і пташок, так, бо всі вони потребують їжі. Не росте вже ні травичка, ні ягоди, ні гриби, немає колосків, так, пшениці. Бачимо, що і взимку і тваринам, і пташкам дуже важко знайти їжу. І тому я їх взимку підгодовую, допомагаю їм. Ось це вже моя маленька перемога, так? А які ваші перемоги в цьому житті? Напишіть в зошиті. Як я вже казала, це може бути зовсім маленька допомога, так, або зовсім маленька перемога. Нагодувати сусідську кішку, так, чи встати на 5 хвилин раніше, або приготувати мамі вранці стакан соку, так, і це вже перемога. І ось такі невеличкі перемоги ми з вами записуємо в щоденник. Нехай вони будуть зовсім маленькі. Спочатку вам таке заняття буде здаватися безглуздим і дуже дивним. Але пам'ятайте, все, що ми робимо, надзвичайно важливе. Так, є. Наступна вправа «Мої цінності». На наступному рядочку записали вправа «Мої цінності».
Так, є. А тепер в зошиті напишіть, що таке цінність, на вашу думку. Як ви гадаєте? Що таке цінність? Так, працюємо, пишемо, що таке цінність. Так, є. Отже, цінність – це дуже широке поняття. Цінністю можна назвати і дорогі коштовні предмети, так, і взаємини. Цінності дуже важливі для вас, дітей, бо ви над усе цінуєте що передусім? Дружбу, так? Взаємоповагу, допомогу. Однак багато індивідуальних цінностей є і суспільними, бо не слід забувати, що ми з вами живемо в суспільстві. Так? А основною цінністю будь-якого суспільства є людина. У більшості політичних систем значна роль відводиться саме особистості, її участі у розбудові і розвитку як суспільства, так і держави. Тому основні цінності, які мають панувати у нашому суспільстві, це свобода, справедливість, солідарність, рівність та демократія. Тому давайте з вами запишемо цінності у нашому суспільстві. З абзацу пишемо цінності у нашому суспільстві.
Так, є. Тире. Це свобода, кома, справедливість, справедливість, кома, рівність, рівність, кома, солідарність, солідарність та демократія. Крапка. Перевіряємо з вами. Цінності у нашому суспільстві – це свобода, рівність, солідарність та демократія. Так, добре. А як ви гадаєте, де і в чому зберігають цінності? Де і в чому зберігають цінності? Як ви гадаєте? У сейфі, так? У скрині, у шкатулці, так? Якщо це коштовні матеріальні речі. Або у серці, так, якщо це взаємини. Намалюйте хоча б один з цих предметів в зошиті. Хоча б один з цих предметів, в якому зберігають цінності, так, намалюйте в зошиті. Слід пам'ятати, що цінності – це дуже широке поняття. Можете схематично намалювати. Так, є. А тепер запишіть або намалюйте власні життєві цінності. Так, і я вам дам 2 хвилинки на виконання цього завдання. Слід записати або намалювати власні життєві цінності.
Давайте 2 хвилинки малюємо або пишемо в зошиті. Що, на вашу думку, є життєвими цінностями? Так, є. Так, а тепер скажіть, про що ви думали, коли виконували це завдання? Думали про те, що є саме вашими життєвими цінностями, так? Подивіться тепер на зображення своїх цінностей. Так, є. Чи можете ви сказати, які з них є найбільш важливими для вас? Найбільш важливі можете виділити серед переліку ваших життєвих цінностей? Що це за цінності? Ось для мене, наприклад, найбільшою життєвою цінністю є дружба. Так? Коли людина найкраще, що в неї є, віддає своєму другу, може завжди прийти йому на допомогу, розрадити і розважити. Але тут дуже важливо, щоб і до тебе твій друг мав такі саме щирі почуття. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення.